Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Екс-міністра інфраструктури Володимира Омеляна, який начебто служить капітаном Зе Ес У, зафіксували на відпочинку на грецькому острові Кріт. В документах, опублікованих журналістом Євгеном Плінським, вказано, що командування військової частини, розташованої в Рівному, не заперечує, щоб сімнадцять днів із належної йому відпустки Омелян провів на Кріті. Поїздка розпочалася двадцять першого липня та закінчиться шостого серпня. Дозвіл на виїзд підписав командир військової частини Сергій Каспров. Омелян виїхав із України через пункт пропуску Устилуг у Волинській області. Як пише журналіст, бійці підрозділу, в якому значиться колишній міністр, кажуть, що більшість часу цей шановний пан займається особистими справами за місцем проживання. Екс-міністр пізніше підтвердив, що перебуває зі своєю родиною у Греції, опублікувавши і фото із Криту. У відпустку пішов на два тижні згідно з чинним законодавством, вперше за півтора роки, написав він у Фейсбук. Зараз опитав народ на предмет, чи бачив хтось капітана Омеляна за рік війни на військовій службі. Особисто я його жодного разу не бачив, хоча, як виявилося, за документами прослужив з ним пліч-опліч. Результат опитування: один раз його бачили у квітні дві тисячі двадцять другого року в Миколаєві в кабінеті колишнього командира двісті шостої О Б Т Р О, де Омелян фіктивно вважався офіцером групи планування штабу, і три рази у Каневі біля кабінету командира двісті п'ятдесят першої О Б Т Р О та представлявся волонтером, який щось там привіз для захисників, пише журналіст Володимир Бойко, який також служив в двісті сорок першій бригаді, де числиться